Доброго ранку, ми з України. Сьогодні я роблю відео не вдома, а в іншому місті, а саме в Полтаві. Але я все одно продовжую розмовляти про український футбол. І сьогодні ми поговоримо про матчі чемпіонату України, а саме про дебютний матч Даріо Срни, центральний матч у Києві, ексклюзив з Полтави та багато іншого. Друзі, а перед початком відео я хочу звернутися до вас з невеличким проханням, щоб ви не забували ставити лайки та натискати на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Починаю з матчу Чорноморець Минай, де одесити впевнено перемогли з рахунком три нуль. Що не зробив у минулому турі Рух, зробив в цьому Чорноморець, тому що саме в таких матчах команди, які претендують на Єврокубки, повинні перегравати такі команди, як Минай. Вибачте мене, фанати закарпатського футболу, але це так. Різниця в класі була видна не тільки на полі, в кадровому потенціалі, а й в тактичному. І якщо подивитися на те, як забивали перший гол одесити, то це просто можна дивитися і насолоджуватися, як вони класно зіграли в стіночку, а гол завершився просто красивим голом п'яткою. Минай, звичайно, намагався створювати якісь моменти, але все це завершувалось звичайними ударами по воротам до рук воротаря. Звичайно, там багато тренерів кажуть, що дуже важливо, щоб атака команди завершилась ударом по воротам, але, звичайно, який сенс від того, що команда у підсумку не забиває. А ось у Львові відбувся дебют Даріо Срни, де Шахтар впевнено переміг Л Н З з рахунком три нуль. Відмінний дебют для хорватського наставника, але ми прекрасно розуміли, що Л Н З ну, навряд чи зможе показати дуже сильну гру, щоб переграти або відібрати очки у гірників. Але все одно, не дивлячись на те, що гірники так впевнено перемогли, забивши три м'ячі, все одно вони припускаються багато помилок, і є відчуття, що команда до сих пір думає, як їм казав Ван Леувен, тому що вони втрачають м'яч у центрі поля, після чого у Л Н З були небезпечні моменти. Тому поки що зарано робити якісь висновки. До того ж, Срна на прес-конференції повідомив, що вони шукають європейського тренера, і якщо він не покаже гідні та круті результати, то навряд чи він залишиться, тому що їм потрібен повноцінний тренер. Але варто відмітити, що на гірників чекає дуже складний календар. А зараз буде матч у Лізі Чемпіонів проти Барселони, після цього буде кубок з Вікторією, а після цього вже будуть складні матчі у чемпіонаті України. Це з Динамо, з Дніпро один та Полісся. І тут е, може не вистачити цього просто капітанства Даріо Срни у якості головного тренера. Тут вже буде потрібно більш такого тактичного розуму, а тому гірники можуть втратити тут очки.
Ну і в третьому матчі суботи Колос переміг Олександрію з рахунком один нуль. Нарешті команда з Ковалівки знайшла команду, якій зможе забити бодай один гол і якого вистачить для перемоги. Тому що після того, як вони три рази поспіль грали у суху нічию, вже можна було робити ставки на те, що вони і далі будуть грати нуль нуль. І я не здивований, що таким клубом для Колосу стала саме Олександрія, яка зараз знаходиться у дуже глибокій кризі, особливо після того, як їх очолив Руслан Ротань. Так, якщо дивитися на цю гру, то містяни могли і в нічию грати, і навіть перемагати, але реалізація дуже була слабка. А тому не дивно, що команда вже не перемагає дев'ять матчів поспіль. І я не здивуюся, якщо в найближчих матчах керівництво клубу прийме кардинальне рішення і е, звільнить Ротаня і буде шукати нового тренера. До речі, серед варіантів є, звичайно, Патрік Ван Леувен, якого звільнили з Шахтаря. І я думаю, що такий тренер, який вміє працювати з середняками чемпіонату, з такими клубами, як Зоря, може допомогти містянам вибратися з цієї кризи. До речі, що цікаво, в цьому сезоні було звільнено вже чотири тренери і зараз напрошується ще три звільнення. Сьогодні я відвідав матч Ворскла - Полісся, який відбувся у Полтаві на рідному стадіоні Ворскла. І що я можу сказати стосовно цього матчу? По грі була дуже важка гра, було багато боротьби, і вболівальнику ця гра би не сподобалась. У підсумку все вирішив пенальті, який забила Полісся, і після цього вони вже краще себе почували на полі, та й Ворскла намагалася йти в атаки, і через це з'явилися вільні зони, де Макуана вже подвоїв рахунок. Ну і на останніх хвилинах був забитий третій гол. Ну а тепер завдяки цій перемозі Полісся підіймається знову на друге місце і впевнено почувається там позаду Кривбасу.
Дуже важко, я не можу казати, що це нуль три по грі, але ще раз кажу, дуже гарна команда, гарні хлопці, гарні е, футболісти. Ну, так же саме і у нас, у нас ми, ми, ми не забили, вони забили. У нас мікроситуація, яка е, зіграла не в нашу пользу, е, приводить до, до голу. І, і, і це отаке пенальті, конечно, такой, который можно было избежать в той ситуации, да, в песочной яме для чего-то корпус.
Чи можна сказати, що там з командами, які там знаходяться вище там, у турнірній таблиці, з Шахтарем, наприклад, команді було легше грати?
Это разные команды, тут, тут такое, да. Команда «Шахтер» играет всегда с позиции силы, потому что это «Шахтер». Вони грають так, да. Ми підлаштувалися, ми всі сильные стороны как бы Прогнозировали, убрали, но это опять уже все прошло. Сейчас такая была игра вот до, до ошибки. Получается, ты получаешь уверенность, мы забили, мы стоим, мы это самое. Там никто никуда не спешил. Со всеми трудно играть. Я надеюсь, и, на, и против нас трудно играть. Да? Ну,
Ну, так сказати, що як по грі, то вона рівна. Пощастило створити моментів, тому що у нас там є Макуана.
Сьогодні дебютував за команду Лукас Тейлор. Як його вам стан?
Лукас досвідчений гравець, на тренуваннях він все краще і краще виглядає, тому ми на нього розраховуємо. Ну, він, він вийшов на, на, на свої позиції, але у нас були, є трохи проблеми, тому що там не, травмовані нам Назаренко, не в оптимальних кондиціях ще, ще Янаків.
І ще питання по кадрам. Сьогодні був відсутній Пилип Будківський.
Пошкодження невеличке.
А.
Ми на нього розраховуємо.
І як себе почуває Назаренко?
Е, все краще і краще. Він був на костелях. Зараз кажуть, що через три дні, він чотири дні, там неділю вже буде пересуватись без допомоги.
А ось у Рівному відбувся дуже гольовий поєдинок між Рухом та Вересом, де львівська команда перемогла з рахунком п'ять два. І в цілому по цьому матчу небагато що можна сказати, окрім того, що Рух назабивав просто купу голів рівненській команді, і це не дивно, тому що захист Вересу – це просто жах. Ну, враховуючи, як грає команда Пономарьова в атаці в цьому сезоні, то це не дивно, що забили саме так багато. Але я хочу знову поговорити про трансляцію матчу. І не про те, що вона коштує тридцять п'ять гривень, це не проблема, а про те, що хтось безкарно може її брати і показувати в Ютубі у прямій трансляції. І цю піратську трансляцію дивляться вісім-дев'ять тисяч людей, і Верес з цим нічого не може зробити. Бо я вже про це розповідав, що в Україні немає Google офісу, і ми не можемо просто так швидко зв'язатися, і щоб вони нам допомагали е, видаляти ці трансляції піратські. Але і Верес в цьому матчі молодці, бо якщо подивитися огляд до цього матчу, в мене не вийшло подивитися цей матч наживо, тому що я готувався до матчу Ворскла Полісся, і коли я увімкнув цей огляд, то просто хотілося охать і ахать, просто це жах, а не огляд до матчу. І як після такого огляду хтось захоче е, купувати підписки, щоб дивитися ці матчі за тридцять п'ять гривень на місяць. Так, це дешево, але після такого бажаючих стане ще менше.
Ну і що стосується центрального матчу усього туру, Динамо Дніпро один, то тут дніпряни перемогли з рахунком один нуль. І для обох команд це був дуже важливий матч, а тому й не дивно, що він вийшов таким нудним, де ми побачили багато боротьби, і як команди не хотіли багато бігти вперед і грали обережно. Команда Юрія Максимова зараз грає у такий футбол, який трохи навіть нагадує Динамо після того, як їх очолив Луческу. По-перше, це надійна оборона, тому що зараз можна побачити, як вже чотири матчі поспіль у чемпіонаті України дніпряни грають на нуль. Ну і по-друге, це якісні переходи з оборони в атаку, де також, що важливо, є гарна реалізація. І у голі Дніпра один дуже важливо відмітити Піхальонка, який видав просто шикарну передачу, і фактично цю передачу можна вважати гольовою. Так, гольову передачу віддав Філіпов, але він просто притримав м'яч для Гуцуляка, який і забив гол. Ну а далі можна було спостерігати за тим, як цей матч був дуже важливим для обох команд. Дніпро один грав дуже обережно, ще обережніше, ніж до цього голу. До речі, Максимов також це підтвердив на прес-конференції, сказавши, що так, вони намагалися грати на утримання результату, тому що ця перемога для них була дуже важлива. Ну а що стосується Динамо, то такої кількості моментів, як вони створювали у минулих матчах, зараз вони не зробили, а тому із того, що вони мали, там не було стовідсоткових моментів, а були моменти, в яких ну, дуже рідко забивають м'ячі. І як я казав у минулих відео постійно, що зараз для Динамо почнеться дуже важкий період, і ось це вже почалося. Попереду буде гра з Колосом, де вони зіграють у найулюбленіший результат Ковалівки нуль нуль. Після цього буде Шахтар, Кривбас та Рух, де вони також втратять багато очок. Я не знаю, чого чекає керівництво клубу, напевно, вони хочуть побачити, як буде прям вкрай погано, і після цього вони будуть тільки приймати рішення. А ще мені сподобався коментар е, Мірчі Луческу після матчу, де він сказав, що проблема саме в ньому, бо він не зміг підготувати цю команду за короткий термін. І звичайно, що виникає питання, а що це за такий короткий термін, який триває три з половиною сезони? Напевно, треба тренувати для нього років десять, і тільки після цього там можна проходити кваліфікацію в лізі конференцій і показувати якісь гідні результати. Так, звичайно, Луческу багато чого досяг з Динамо, він приніс їм чемпіонство, він два рази вивів їх до Ліги Чемпіонів, але ми ж бачимо, у якому зараз стані кияни, і ну, це дуже жахливо.
Єдине, що зараз може допомогти «Динамо», ми прекрасно розуміємо, що трансферів не буде, а, а тому їм потрібен якийсь імпульс. А імпульс може дати тільки новий тренер. Це може дати Шовковський, це може дати якийсь тренер з-за кордону, якийсь новий, але точно не Луческу, який вже тренує команди четвертий рік. І ми всі розуміємо, що в такому віці, можливо, гравці вже його не слухають. Ну і вже ж варто поговорити про виступи наших українців за кордоном, а саме Артема Довбика, який завдяки своєму дублю просто перевернув гру та допоміг Жироні здолати Альмерію. При тому, що варто відмітити, його голи були не типу в стилі нападника, який просто забиває в порожні ворота, підставляючи свою ногу, хоча це також треба вміти, а на ці голи він ще й не працював. У підсумку Жирона зараз посідає друге місце та наздогнала знову Реал, який втратив очки з Севільєю. Ну а Довбик зараз посідає четверту сходинку у списку бомбардирів Ла Ліги. До речі, його гол ви також можете подивитися у мене в телеграм-каналі. Посилання я залишу у закріпленому коментарі. Ну як не відмітити гол Михайла Мудрика, який у лондонському дербі поклав м'яч у дальню дев'ятку. Так, цей гол, можливо, вийшов випадковим, бо Михайло хотів робити подачу, але знаєте, на такому рівні можна легко повірити, що це було навмисно. До речі, його гол ви також можете подивитися у мене в телеграм-каналі. Посилання я залишу у закріпленому коментарі. І наостанок, дякую, що дивитесь моє відео. Для мене це дуже важливо. Тому до зустрічі у новому відео. Слава Збройним силам України і слава Україні!